З дев'яносто четвертого року по дві тисячі двадцять перший висвячено сто тридцять п'ять семінаристів на священників.
Вища духовна семінарія Святого Духа Кам'янець-Подільської єпархії у Городку найперша з відновлених після радянських часів. На даний момент охочих отримати перший ступінь священства тут двадцять три. Потрапити сюди можна за дозволом батьків сімнадцятирічного віку. Саме навчання триває сім років. Спочатку тут пізнають філософію,
тридцять один коротенький твір, бо Тертуліан пише найкоротше.
основний же період студентства опановують богослов'я.
Цього року поступило шість нових кандидатів. Минулого року теж так само сім було кандидатів нових. Ну, по-різному буває. Часом прийде хтось один, двоє, троє. І, відповідно, доходять відсотків тридцять до завершальної мети. Вони закінчують у статусі диякона, їх святять на кінець навчання, дияконом стають, це такий перший ступінь священства. Потім їх святять на священиків, це другий ступінь священства. І загалом по світі всі священники.
У кожного з майбутніх випускників потім різний рівень відповідальності у церковній громаді.
Він переходить під юрисдикцію єпископа, ми за нього вже як семінарія не відповідаємо, і єпископ дає призначення на якусь парафію, скеровуючи його як допоміжного священика, а потім через років три-чотири він вже може бути самостійним священником як настоятель на парафії. Настоятель має відповідальність за всю парафію. Допоміжний священник, вікарій, відповідає за те, що йому визначено.
Деякі ж у майбутньому можуть бути призначені єпископами. Загалом же в умовах війни кількість семінаристів тут збільшилася вдвічі. У їх числі як студенти з Хмельниччини, Вінниччини, так і з тимчасово окупованих територій, й навіть Закарпаття. За статутом цей виш закрита територія для чужих очей. Тут майбутні священики перебувають стаціонарно і навчаються, і живуть, і працюють. Поміж молитвами виготовляють вервиці для військових на фронт або ж пожертви від їх продажу відправляють у благодійне русло. Також певною мірою тут окремий період піклувалися про переселенців.
Різні монахині, монахи, священники виїжджати, особливо ті, які з Польщі, почали виїжджати разом з дітьми. Цих дітей треба було евакуювати. І от, власне, семінарія перетворилася на такий перевалочний пункт з біженцями. І ці, ці приміщення були призначені для них, щоб вони могли переночувати, похарчуватись тут і їхати далі.
Як зауважує віцеректор вишу, війна – це той період, коли кожен може бути корисним і має нести певну місію. Живучи у таких умовах, семінаристи пристосувалися до молитов в укриттях. Вони добровільно у період практики виїздять до гарячих точок, аби допомагати благодійним фондам підтримувати людей. І, звісно, кожен, хто перебуває тут, робить усе за покликом серця і душі. Ірина Вітко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».